Добрий день, з вами інтернет-видання БУГ. І сьогодні ми відзначаємо День української писемності та мови. Отож, перевіримо, чи нововолинці зможуть відповісти на декілька простих запитань з української мови та отримати приємний бонус. Доброго дня! З нагоди Дня української писемності та мови інтернет-видання БУГ проводить опитування серед мешканців Нововолинська. Якщо ви відповідаєте правильно на три запитання, отримаєте приємний бонус. Розминка для учасників. Скажіть слово "паляниця".
Паляниця.
Як правильно сказати, протягом дня чи на протязі дня?
Протягом дня.
Поставте правильно наголос. Курятина чи курятина?
Курятина.
Супер, тримайте. Перше це розминка. Скажіть слово "паляниця".
Паляниця.
Як правильно сказати, протягом дня чи на протязі дня?
На протязі дня. Протягом дня.
Правильно, ви вибуваєте з гри. Слово "до речі" пишеться разом, окремо чи через дефіс?
Окремо.
Що таке поцвірінок?
Маленька пташечка, можливо.
Пташечка без пір'я. В принципі, вірно, ви отримуєте цукерки.
Дякую, дякую.
Все, супер, дякую вам за участь. Три запитання таких невеличких. Слово "до речі" пишеться окремо, разом чи через дефіс?
Окремо.
Супер. Перше питання ви правильно відповіли. Наступне запитання. Поставте правильно наголос. Алфавіт чи алфавіт?
Алфавіт.
Супер, правильно. Слово "західноєвропейський" пишеться разом, окремо чи через дефіс?
Західноєвропейський. Разом.
Супер, молодці. Перше запитання. Скільки літер в українському алфавіті?
Ти дуже симпатична.
Дякую дуже.
Я таку дівчину, як ти, я перший раз зустрічаю.
Слово "до речі" пишеться разом, окремо чи через дефіс?
Окремо.
Слово "західноєвропейський" пишеться разом, окремо чи через дефіс?
Окремо.
Скільки літер в українському алфавіті? Все добре, ну ти старався. Тримай. Молодець. Розминка для учасників — це скажіть слово "паляниця".
Паляниця.
Дружні відносини чи дружні стосунки?
Зараз, секунду. Дружні стосунки.
Як правильно сказати, протягом тижня чи на протязі тижня?
Не можна казати на протязі, протягом.
Молодці. Поставте правильно наголос. Лате чи лате?
Так. Точно не. Та я знаю, мене все Лате.
Лате чи лате? <laughs> Супер. Імпровізація. Дякую вам теж.
Розминка для учасників. Скажіть слово паляниця.
Паляниця.
Слово західноєвропейське окремо, разом чи через дефіс?
Через дефіс.
Що таке поцвірінок?
Я не знаю.
Що таке поцвірінок?
Цвірінок — це квітка? Ні.
Ні. <laughs> Якщо ви відповідаєте правильно на три запитання, ви отримаєте приємний бонус від інтернет-видання БУГ. Скільки літер в українському алфавіті?
33, ну да.
Супер, молодці. Поставте правильно наголос. Лате чи лате?
Если кофе, то латте. А если зброя, то лати. Є різниця.
Ну, в українській мові правильно ставити наголос лате. Давайте ще одне запитання. Слово до речі пишеться разом, окремо чи через дефіс?
До речі, я не знаю, як хто. А може, окремо, то як є двері существительные, є несуществующие. Те, що висят, то существуют, а те, що лежат, то несуществующие.
Ну, Скажи слово паляниця.
Паляниця.
Постав правильно наголос лате чи лате?
Лате.
Правильно. Слово західноєвропейське пишеться разом, окремо чи через дефіс?
Окремо, певно.
Що зображено на фото?
Шипшина.
Шипшина, правильно. Дякую за участь.
Дякую, гарного дня.
Скажіть слово паляниця.
Паляниця.
Супер. Перше завдання виконано правильно. Слово до речі пишеться разом чи окремо?
Разом.
Окремо. <laughs> Ну, за участь ми вам даємо одну цукерку. Розминка для учасників. Перше слово. Скажіть паляниця.
Паляниця.
Поставте правильно наголос. Алфавіт чи алфавіт?
Алфавіт, правильно, да?
Та.
О, все, вже стратила.
Це останнє запитання. Якщо відповідаєте правильно, отримуєте цукерку. Що зображено?
Це суниця.
Правильно. Супер, молодці.
Ой, дякую.
Дякую за участь.